Доброго дня! Сьогодні ми отримали е, від наших друзів-волонтерів е, черговий подарунок. Це декілька е, тепловізійних приладів, які допомагають нам вночі виглядати і спостерігати за ворогом. Чому це важливо і чому це корисно? Річ в тому, що чоловічий зор обмежений в темряві, обмежений в сумерках, і додаткові прилади дозволяють нам бачити значно далі, і головне, що ми бачимо, можемо розрізняти, е, хто це, або бачити великі об'єкти, які е, розігріти і мають температуру іншу, ніж оточуюче середовище. Тож це додатковий захист особового складу, це додаткова безпека наших позицій. І, безумовно, це збільшення ефективності наших військовослужбовців. Тож ще раз дякую нашим волонтерам. До перемоги разом!